Сторінка 182, параграф 45. Паразити та хижаки, партнери, квартиранти та нахлібники. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про паразитизм та його види, хижацтво, партнерів, квартирантів і нахлібників, паразитизм та його види. У природі існують різні види паразитизму. Зовнішні паразити живуть на поверхні тіла господаря – кліщі, воші, комарі, п'явки. І можуть не викликати захворювань, однак вони можуть бути переносниками певних збудників захворювань. Внутрішні паразити поселяються в організмі хазяїна – бактерії, віруси, малярійний плазмодій, плоскі та круглі черви. Гніздові паразити використовують хазяїна для вирощування потомства тварини-паразита. Прикладом гніздового паразитизму є зозуля, яка підкидає свої яйця в гнізда інших тварин і викидає з нього одне або кілька яєць птаха хазяїна. Соціальні паразити – це дуже цікаве явище, яке спостерігається в комах, таких як бджоли, мухи, терміти. Цей взаємозв'язок зумовлює існування одного виду за рахунок іншого. Наприклад, у чужий мурашник проникає запліднена самка паразитичного виду мураха, убиває царицю, займає її місце, відкладає яйця і особини, які з них розвиваються, поступово заселяють цей мурашник, замінюючи господарів. Види потрапляння паразитів в організм хазяїна. Проковтуванням під час вдиху, через укуси з подальшим потраплянням у кров, через пошкоджені покриви та слизові оболонки. Хижацтво. Хижацтво – це зв'язок між хижаком і жертвою, коли хижак отримує вигоду, полюючи на жертву, що відчуває на собі його несприятливий вплив. Хижацтво поширене як серед тварин, так і серед рослин. Типовим хижакам властива мисливська поведінка, агресія і азарт. Їхні жертви – це тварини, не здатні протистояти і захистити себе. Хижаки бувають пасивні та активні. Пасивні хижаки полюють на свою жертву із засідки, створюючи для неї капкани і ловильні сітки. Активні хижаки переслідують свою жертву і нападають на неї. Партнери, квартиранти та нахлібники. Цікаві факти. Генріх Антон де Барі вперше ввів у науку поняття симбіоз. У природі існують різновиди симбіозу, які виникають між організмами для поліпшення живлення, дихання, розмноження, поширення та оселення, побудови гнізд, захисту від ворогів. Серед них виділяють: перше. Партнерство. Це форма взаємодії, за якої спільне існування є вигідним для обох видів, але не обов'язковим для інших. Приклади партнерства: формування тіла лишайника, що утворене гіфами гриба та водоростями. Гіфи грибів формують партнерські зв'язки з коренями рослин і допомагають їм здійснювати краще мінеральне живлення. Квіткові рослини і комахи-запилювачі.
Квартирантство – це співжиття двох видів, унаслідок якого особини одного виду використовують інший вид для проживання, не завдаючи йому ні користі, ні шкоди. Ці взаємозв'язки базуються винятково на просторових потребах. Приклади квартирантства: мохи, ліани, лишайники, орхідеї використовують гілки та стовбури дерев для опори. Риба-гірчак відкладає свою ікру в мантійну порожнину двостулкового молюска беззубки. І це є надійним захистом для майбутнього потомства. До тіла акули прикріплюються за допомогою м'язової присоски невеликі риби прилипали і таким чином подорожують. Третє нахлібництво – це якщо один вид тварини доїдає залишки їжі іншого. Так гієни слідують за левами, доїдаючи залишки їхньої здобичі. А жуки-стафіліни живуть у мурашнику і виманюють їжу в мурах. Підсумки параграфа. У природі існують такі види паразитизму: зовнішній, внутрішній, гніздовий та соціальний. Хижацтво – це зв'язок між хижаком і жертвою, коли хижак отримує вигоду, полюючи на жертву, що відчуває на собі його несприятливий вплив. Хижацтво поширене як серед тварин, так і серед рослин. Є пасивні та активні хижаки. У природі існують різновиди симбіозу, які виникають між організмами: партнерство, квартирантство та нахлібництво.